Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії чарівна гостя, неперевершена гостя, довгоочікувана гостя Олена Чернуха, засновник дитячого центру розвитку та освіти «РозумОк». Олена, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і розповісти нам про ваш неперевершений, вже наш центр «РозумОк». Так?
Дякую за запрошення, Іночка. З задоволенням розповім вам свою історію, вам і нашим глядачам.
Чудово! Ви знаєте, це дуже-дуже важливо, але ж все ж таки майбутнє за такими центрами, які ви створили. От я так вважаю. Ви зі мною згодні?
Згодна, підтримую вашу думку.
Чудово! Як ви його створили? З чого все починалося?
Все почалося, мабуть, з дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І на той момент я була вимушена виїхати зі своїми дітками за кордон. Але було за кордоном дуже важко, дуже тяжко, дуже хотілося додому, тому я прийняла рішення все ж таки повернутися додому. Ми повернулись, місто ще оговтувалося, багато взагалі не працювали державні садочки. Поступово почались відкриватися такі дитячі кімнатки розвивальні. Я на них подивилась, знаєте, моє серце зжалось. І ось саме тут, мабуть, прийшла ця думка, що, мабуть, я хочу створити свій простір, своє ком'юніті дитяче, саме так, як я його бачу, з освітою, з розвитком, з майбутнім. І ось, мабуть, ця мисль зародилась саме, саме та тоді. І вже в дві тисячі двадцять другому році, шостого грудня, були відкриті двері для діточок нашого міста. Ми, ми відкрилися в кінці року, в грудні. Було важкувато, але, мабуть, любов до своєї справи, відкритість, щирість. Ми це зробили. Ми це зробили, ми відкрились, і були діти, і були задоволені, і нас почали рекомендувати. А взагалі, знаєте, така найважливіша мотивація – це була моя донька. Це була моя донька. В мене двоє діточок, Тимур вже дев'ять років і Валерія, зараз шість років. Ось, мабуть, вона стала такою мотивацією для мене, що я була, знаєте, так вимушена. Навіть не то, що вимушена, а я подивилась і вирішила, що це необхідність. Що це необхідність відкривати такий простір, дитячий простір, де діти будуть щасливі, де діти будуть отримувати розвиток, дошкільну освіту, а їх батьки будуть спокійні, та щасливі і будуть знати, що їх діти в надійних руках.
Знаєте, я ось слухаючи вас, захоплена тим і дуже вдячна вам за те, що ви повернулися. Ви все ж таки повернулися. Ви повернулися з двома діточками під бомби, під ракети, так?
Так, так.
Під таку якусь невідомість.
Невідомість, а що буде далі?
Так,
Але ж ми українці, знаєте, я, мабуть, не іммігрант, я, мабуть, такий патріот своєї країни. І в цей час такий, мабуть, найважливіший, трудні, труд, важкий, так, важкий час для України, я зрозуміла, що, мабуть, саме ми, українці, потрібні нашій державі.
так, так.
Ми повинні допомагати, відновлювати економіку, підтримувати. І найголовніше – нести відповідальність за своїх дітей. Ми не можемо їх отак от взяти, знаєте, і відпустити в необізнаність. За нашими дітьми майбутнє. Тому це, мабуть, знаєте, таке моє покликання. І я з вами згодна, так.
Навіть це не покликання, це доля, і ви займаєтеся справою вашого життя. Ви на своєму місці, а ми дуже пишаємося вами, чесно.
Дякую.
Тима, хто повернувся, хто з нуля, з нічого, на руках двоє діточок маленьких зробив такий неперевершений центр, так?
Дякую.
А як вам це вдалося, Олена?
Мабуть, ви знаєте, мабуть, тому що поряд зі мною моя команда. Це суперкоманда. Це люди, які люблять свою роботу, які люблять дітей. Які, я, я так називаю, що вони мають також покликання до свого, до своєї справи. Знаєте, приходили різні. Різні приходили співробітники, так? Але ж залишились саме ті, які зі мною, мабуть, на одній думці.
На однієї хвилі. Олена, скажіть, будь ласка, які напрямки має ваш чудовий центр?
В першу чергу концепція нашого центру – це розвиток та освіта. В нас широкий спектр освітньої програми. Таке, знаєте, базою нашої освітньої програми являється державна освітня програма НУШ, Нова українська школа. В принципі, ми на неї орієнтуємося, але доповнюємо її своїми інтерактивними та інтегрованими заняттями. Взагалі в нас широкий спектр, в нас і грамота, і логіко-математичний розвиток, і сенсорика, дрібна моторика. В принципі, ми про розвиток, саме про розвиток, в нас дитина в центрі нашого центру.
Так, це дійсно, у вас вже є свої авторські напрацювання, тобто ви до кожної дитинки підбираючи такі тільки її притаманні і найважливіші напрямки, які треба розвивати саме у цій дитинці, за рахунком її особливості і таке інше, так?
Так, звичайно, ми саме про індивідуальний підхід.
І саме через це ми доповнили наш центр розвитку ще додатковими заняттями. Вони такі, знаєте, більш професійні, коли дитинка готова відкриватися в тому або іншому напрямку. Так, це і малювання, мистецтво в нас є, і хореографія, греко-римська боротьба для хлопців викладається, англійська мова додаткова також, це, це все є. Це не є обов'язковою, але це саме для тих, хто хоче більш професійно і більш вже глибше вивчати, наприклад, один із напрямків.
Так, ну вам є чим похизуватися. У вас там якісь дуже великі е, перемоги у, та, у танці, так, у хореографії.
Так, ми співпрацюємо з провідним колективом нашого міста Dance Style Plus. І, і завдяки керівниці цього колективу наші дітки вже в червні місяці мають змогу виступати на великій сцені та показувати свої таланти та здібності.
Так, складно перебільшити значення попасти до ваших професійних рук. Що для цього потрібно?
Бажання. Тільки бажання, готов, готовність батьків. Я завжди кажу своїм батькам, нашим батькам, які приходять до садочка, в яких є, є запит віддати дитину до садочка, до нашого центру. То перше питання в мене до мами або до тати, чи готові ви віддати дитину в центр розвитку? Так, чи готові ви? Чи готова мама психологічно? Бо, бо далі буде період адаптації у дитини. Це, звичайно, без, без цього ніяк. Але наші співробітники, наші вихователі за м'яку адаптацію, і ми завжди підтримуємо і дитину, і батьків, але головна мета і головна задача – це співпраця. Коли батьки нас чують, а ми чуємо батьків, і тоді в нас все виходить.
А це правда, що ось з батьками найскладніше працювати, навіть складніше, ніж з діточками?
Так, звичайно, це, це, це так і є. Тому я ж так і кажу, що якщо мама готова, то ми працюємо.
А, вас радять, вас передають із уст в уста, це така вже своєрідне визнання, так? А, коли працює сарафанне радіо, то це найперше визнання, можна сказати. Чим обумовлена така довіра, як ви самі гадаєте?
Мені здається, тому що нас обирають і нам довіряють через те, що ми чесні, відкриті та любимо свою справу, любимо наших дітей, любимо наших батьків. І, мабуть, через те, що працює гарна, вдала, професійна команда педагогів.
Команда у вас дійсно дуже міцна і дуже професійна. Це дійсно так. Чому ви вибрали академічний підхід до освіти?
Перш за все, чому саме академічний, так? Бо взагалі дисципліна є така основою розвитку дитини. А тому, ви знаєте, саме в дисципліні дитина може розвиватися та здобувати освіту або нові знання та навички. Тому в нас і академічний підхід пов'язаний більш із дисципліною та інтегрованими заняттями.
Чудово. З якого віку можна записати діточок до вас?
Ми приймаємо з двох з половиною рочків та і до віку, коли вже дитина готова йти до школи, включно до шести років.
А все починається з першої зустрічі. Чому вона така важлива?
Так, перша зустріч, я з вами згодна, вона надзвичайно важлива. Саме на першій зустрічі це таке перше рукостискання. На першій зустрічі утворюється довіра. На першій зустрічі ми знайомимося з родиною, з дитиною, ми прислуховуємося до них. Ми дізнаємось про дитину, про, про батьків, про їх цінності та їх погляди на життя. Також перша зустріч важлива. Чому? Бо саме з цієї зустрічі починається м'яка та поступова адаптація. Якщо батьки прислухаються до нас, а ми до них, то все в нас виходить дуже гарно.
Так, я з вами згодна. Велике значення має творчий розвиток для кожної дитини. Велике значення. А давайте обоснуємо, ось чому це таке, таке значення має місце бути.
Творчий розвиток, звичайно, займає головне місце в розвитку наш, наших діточок. Чому? Бо коли дитина займається в творчості, вона відкривається, вона відкриває в собі нові грані, нові напрямки, вона відкривається. Тому так.
Оленочка, все ж таки це велике навантаження, яким ви займаєтеся, і у вас і двоє діточок ще й маленьких, так, які потребують вашої уваги і таке інше. І ви стільки вкладаєтеся в ваш центр. Я не знаю, як вам вдається знаходити і час, і наснагу, і сили, де ще так ви неперевершено виглядати, як ви виглядаєте. Давайте розповідайте нам про вашу таку таємницю.
Мабуть, це через те, що я займаюся улюблено, улюбленою справою.
Так?
Мене оточують діти, мене оточують гарні люди, їх батьки. Так? Ну, мене оточують діти та
Професійна команда ваша.
професійна команда, звичайно.
Так.
Так, професійна команда – це сто відсотків. Ми один одного доповнюємо, підтримуємо і працюємо разом задля майбутнє, майбутнього наших дітей.
Так, і це щонайменше, ви дуже скромно проговорили, це дійсно так. Трохи режимних миттєвостей і взагалі, як проходять заняття для наймолодших.
Наймолодші дітки – це така особлива категорія, бо вони ще, вони ще маміні. Вони тільки починають свої такі перші самостійні кроки в плані того, що вони вже, це той період, той вік, коли дитина вже починає знайомитися з соціумом більш вже детальніше, вона йде на розвивальні, в, розвив, в садочки, так, в розвивальні центри, починає знайомитися з новими дітками. І тому,
Ви особливу увагу приділяєте молодшій групі.
що хотіла сказати.
Я знаю, що у вас така особлива увага, тобто досить прискіпливі, ваші продумані всі заняття і творчі заняття. А ось які творчі? Давайте розкажіть, це лепка, малювання, що там у вас ще є цікавого?
Так, і для молодших, і для старших ми викладаємо додатково дрібну моторику і мистецтво, і приділяємо цьому увагу саме в молодшій групі для того, щоб, бо дрібна моторика, вона гарно сприяє розвитку дитини в молодшому віці.
Це дуже важливо, так. Олена, особливості підготовки до школи діточок.
В нашому центрі ми займаємось підготовкою до школи з п'яти років.
Олена, особливості вашої праці саме в умовах воєнних?
Знаєте, ми вже, мабуть, адаптувалися до нових реалій життя, та безпека і психологічна підтримка кожної дитини є найголовніше. А вже ж ми спілкуємося, діти, діти дуже обізнані, вони дуже багато знають про війну. Але ми намагаємося в нашому центрі все ж таки створити атмосферу безпеки, тепла, світла, щасливого дитинства, бо діти, на мою думку,
Не добирають ось цього уваги та любові, так?
так,
А ви їм це компенсуєте. Я знаю, що батьки заклопотані, так, не завжди є час. Вони все отримують у вас. І любов, і увагу, так?
так, ми намагаємося так все це їм дати, бо ми, знаєте, ми другий дім, мабуть, наших діточок.
Як це важливо?
Тому діти мають право на світле дитинство.
Це і яке ви їм даруєте. І вони будуть завжди згадувати ваш чудочий садочок, «РозумОчок», так?
Так.
Це дуже важливо. А чому важливо бути в тренді? Таке, знаєте, риторичне запитання.
Тому що діти, вони швидкі, вони гнучкі, вони на передовій всіх змін. Тому нам залишається тільки одне – йти з ними крок за кроком, нога в ногу, слідкувати за новими трендами,
Ну і тримати руку на пульсі часу, так?
І тримати руку на пульсі часу, так.
Що ви і робите дуже, дуже успішно.
Так.
Знаєте, велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Свіжий ковток повітря, ваша поява у нашій студії. І я сподіваюся, що ми обов'язково ще коли-небудь побачимося, бо є про що поговорити. Ми тільки маленьку частинку торкнулися тих неперевершених можливостей, пов'язаних зі зверненням до вас. І нас бачать батьки, які, можливо, давно вже мріють, але ж не наважуються ще зробити крок. Я більш ніж впевнена, що після того, як вони вас почули та побачили, вони вже цей крок зроблять. І вони бачать телефони на своїх екранах, а вам є що побажати дніпрянам. І не тільки, всім українцям.
Так, моє побажання буде досить просте та щире. Любіть своїх дітей, вірте в них, підтримуйте їх, допомагайте їм відкривати свій потенціал, бо діти – це наше завтра. Так? І діти, і майбутнє Дніпра – це майбутнє України. І саме сьогодні те, що ми вкладуємо в своїх дітей, ми будемо мати потім. Ну, ми...
Це дійсно так, без коментарів, як то кажуть, і додати нема чого, так? Ще раз велика вам вдячність за те, що ви витратили свій час і прийшли до нас, щоб надати нам таку неперевершену і важливу інформацію. І до побачення!
Дякую. До побачення.
До побачення, любі друзі!
До побачення.